Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі проект «У деталях». Верховна Рада ухвалила документ, згідно якого внесла зміни до закону про акціонерні товариства в частині кворуму загальних зборів акціонерних товариств. Зрештою, нічого б не було поганого, якби не стався резонанс і продовження цього закону. Навколо документа продовжуються дискусії, зокрема і в сесійній залі. Прем'єр також підключився і е, пропонує включитися в діалог всіх, які могли б поліпшити цей документ. Зрештою, він готовий до відкритого діалогу навколо документу. А проблема заключається в тому, що насамперед документ стосується енергетичного ринку і преференції були зроблені для однієї з компаній «УкрНафта». Так це чи не так? Ми спробуємо з'ясувати у деталях в нашій студії сьогодні. Гості нашої студії Олександр Кірш, народний депутат України, представник фракції «Народний фронт», та Юрій Корольчук, експерт з енергетичних питань. Я вітаю вас в нашій студії. Пане Олександре, дійсно, якщо йти за логікою документа, Рада знизила кворуми для прийняття рішень в акціонерних товариствах, яким передбачається п'ятдесят плюс один. Зрештою, ніби держава мала б отримати контроль над цим. Насправді це не відбулося, зокрема, ви також на цьому наголошуєте. Що за документ ухвалив, ухвалив парламент?
Прежде всего, я хотел бы подчеркнуть, вот мне сегодня подарили календарик-плакат «Нехтуєш законом, встановлюєш диктатуру». Тобто треба поважати закони. И здесь на этом календарике каждый месяц январь и каждое число шестнадцатое.
Каждый день.
То есть у нас будет сплошной шестнадцатое января, если мы не будем уважать законы. И хорошие вещи нужно тоже делать не по принципу «цель оправдывает средства». В принципе, идею повысить роль государства в тех акционерных обществах, где государство является одним из учредителей, безусловно, мы поддержим, это, безусловно, нужно делать. Но с другой стороны, почему этот закон устанавливает разные сроки вступления для тех АО, где есть государственное участие, и для тех АО, где нет подавляющего государственного участия? Нарушается один из основополагающих принципов Конституции – равноправие форм собственности. И уже на основании неконституционности, в принципе, этот закон можно оспаривать через Конституционный суд. Но даже если не говорить о чисто формальных основаниях, хорошо ли это, когда Родина себя защищает в большей степени, чем остальные формы собственности? Ведь тогда любой предприниматель, раздумывая, то ли ему покупать чиновника, то ли начинать свое дело, и видя, что государство в первую очередь защищает своих, а не всех подряд, может принять неправильное решение, поскольку государство само таким образом побуждает к коррупционным действиям. И в данном случае как раз на этом Авторы этого закона и попались, установив, что он действует только для тех предприятий, где доля государства превышает пятьдесят процентов, они тем самым исключили как раз ту самую УкрНафту, для которой все это и делалось. Потому что формально в УкрНафте пятьдесят процентов плюс один принадлежит не государству, а Нафтогазу Украины. А Нафтогаз Украины формально является самостоятельным хозяйствующим субъектом, который нельзя отождествлять с государством. Это вообще такое странное, юридически немножко странное, уникальное образование, которое состоит из собственных дочерних предприятий и является акционером собственных составных частей, и никак его с государством отождествлять нельзя. В этой связи закон, получается, как раз на УкрНафту формально не распространяется. Юристы Коломойского, а речь шла именно о нем, поскольку речь идет о структурах приват, смогут, даже не очень поднатужившись, отсудить, что на УкрНафту все это не распространяется, а раз так, то гора, гора родила мышь. Но надо сказать, что был и другой законопроект в запасе Верховной Рады, где все формы собственности были равноправны, и который в таком случае распространялся и на УкрНафту, но до него просто не дошла речь, потому что раньше успели принять этот закон, который оказался и неконституционным, и неграмотным, и бесполезным, и теперь его все равно нужно изменять.
Як виглядає взагалом така ситуація з боку експертного середовища?
Я думаю, це абсурдно взагалі чути про те, що, мовляв, не дійшла час, не дійшли руки до законопроекту, який є вірним.
А приняли другой просто.
Це абсурдно насправді звучить, вибачте, тому що є коаліція, є коаліція, в яку входить, до речі, ваша фракція, в яку ви входите, є інші фракції.
Но есть регламент Рады. Один приняли, другой не рассматривается.
Це прийняття цього закону, вже закон він все-таки, це просто підтвердження того, що коаліція насправді не існує, на превеликий жаль. Є настільки роздрібнені групи інтересів, які просто відстоюють свої, якби, е, інтереси, знову ж таки, якщо так сказати, тавтологію. Зрештою, по суті, якби, насправді, е, приймати такий закон потрібно було давно, дійсно, якби. І він на часі вже, дуже на часі. В першу через, в першу чергу через те, що дійсно треба захищати інтереси держави і права держави у підприємствах. І пан Олександр правильно говорить, що це не має стосуватись виключно тих, там, де п'ятдесят відсотків належить. Це має стосуватись тих підприємств, там, де і десять, і двадцять, і скількись відсотків має держава. Тому що у нашій країні, на превеликий жаль, всі попередні роки склалась така е, трагічна як бізнес-історія, коли е, компанії, володіючи навіть одним, десятьма відсотками, п'ятнадцятьма, умудрялися отримувати повністю контроль над державними підприємствами, експлуатувати їх не тільки над державними, приватними, експлуатувати, отримувати прибутки і фактично утісняти інших акціонерів і інтереси інших якби, представників. Тому е, це питання правильне і вірне. Знову ж таки, по суті, Цього закону. Він прийнятий дійсно, там є норма, яка передбачає, що компанію «УкрНафта» це буде стосуватися тільки з дві тисячі шістнадцятого року. Е, я в цьому, наприклад, проблеми не бачу. Нехай, якщо є такий закон, якщо не встигли, як каже пан Олександр, не встигли, можливо, буде прийнятий інший закон. Е, Верховна Рада в цьому плані руки розв'язані. Е, але сам факт той, що це відбулося, це вже добре. Інша проблема, що насправді е, цей закон тільки підкреслив ще один такий момент нинішньої Верховної Ради – це популізм. Тобто, приймаючи цей закон, в першу чергу переслідували яку ціль – продемонструвати населенню, громадськості, що йде боротьба з олігархами, йде боротьба з Коломойським, як його також називають олігархом, йде боротьба з групою «Приват». І за цим всім якби поховали от ключову ідею дійсно захисту інтересів власників. І сховалась інша проблема – фінансовий і технічний стан компанії «УкрНафта» взагалі. І в тому числі, наприклад, і е, фракція Народного фронту, і інші фракції, і е, Блоку Петра Порошенка, і Радикальної партії, і Самопомочі, і інші, хто входить в, в коаліцію, вони повинні були в першу чергу зробити наступне – створити комісію, будь-який орган, назвемо його так, який зайнявся би розслідуванням фінансового стану і матеріально-технічного «УкрНафти», тому що за десять років цю компанію просто вбили. За десять років видобуток нафти зменшився з чотирьох до двох мільйонів тонн в два рази, і газу з трьох мільярдів триста мільйонів до одного і сім мільярда, теж в два рази. Хто за це буде відповідати? І навіть коли ми зараз чуємо вже дійсно підключення прем'єр-міністра Яценюка до цих подій, він заявив про те, що він готовий, він дав доручення Міненерго про те, щоб скликати збори акціонерів і змінити менеджмент компанії «УкрНафта». Но знову ж таки, це не вирішує проблему, хто буде відповідати за те, що компанію було знищено, і хто експлуатував, отримав прибутки, в тому числі не тільки держава там отримала прибутки, а й приватний бізнес. Оце ключове питання, тому з цього треба було починати. А зараз це, на превеликий жаль, дійсно як постріл такий в молоко, так, якби, і, знаєте, як в народі кажуть, свинячий голос уже. Тобто вже компанія якби проблеми має величезні, треба думати про інше, а не про те, щоб там в першу чергу там п'ятдесят відсотків, там шістдесят відсотків цим займатися.
Угу. Дійсно, як відійти в творенні законів від кількісного показника до якісного, щоб не перетворювати кожен день на шістнадцяте січня? От, зрештою, навіть стосовно цього закону, як взагалі виникла ідея? Чи було обговорення серйозне і чому закон отримав підтримку, якщо не було детального обговорення? Зокрема, ваша фракція голосувала лише тринадцять людей. Тобто, в принципі, якщо йти за логікою, то ви практично вже розуміли, що закон, можливо, і не треба підтримувати, зокрема, у фракції. Чи відбувалося це на засіданні коаліції? От взагалі якесь обговорення документу перед його ухваленням в рамках коаліції відбувається?
Насколько я знаю, этот закон обсуждался Только на Совете коалиции, причем он не прошел через профильные комитеты. Если бы он проходил через профильные комитеты, то, разумеется, заметили бы ошибку. И для меня самого достаточно неожиданно было увидеть, что уже после того, как состоялся Совет коалиции, в программе стояли два альтернативных закона. Мы рассчитывали, что первый закон не пройдет, и тогда, естественно, будет проголосован второй. Неожиданно для нас прошел первый закон, поскольку поддержали несколько человек из фракции Народного фронта, что, в общем-то, не ожидалось, поскольку они просто не разобрались. В результате был принят первый закон, а дальше уже вступает в силу регламент, что когда принят закон, то альтернативно уже просто не рассматривается, а автоматически снимается. Мы рассчитывали, что первый будет провален как неграмотный, и в таком случае будет проголосован второй.
Ви розраховували на це, просто домовившись всередині фракції, чи ви аргументували це і на засіданні, доносячи до своїх колег?
Безусловно, мы объясняли на фракции, что разные формы собственности не должны в разные сроки иметь э, законы, что если закон вводится, то он должен одновременно вводиться для разных форм собственности, а не так, что одним можно, другим нельзя.
Угу.
И в результате оказалось, что как раз тех, кого имели в виду, тем-то и нельзя. И еще один момент. Если все понимают, речь шла именно об УкрНафте. Может быть, тогда стоило так и говорить? А это же, в общем-то, не обсуждалось. И как бы закон для всех, но в то же время и не для всех, хотя все имели в виду именно УкрНафту. И вот то, что закон сделали не для УкрНафты, а как бы вообще взагали, и привело к тому, что как раз на УкрНафту он и не распространялся. Почему стесняются говорить, что нужно поддерживать именно УкрНафту, что именно для нее нужно было сделать закон, а когда сделали для всех и стали вносить нюансы, то из этих нюансов как раз и оказалось, что он не распространяется на тех, ради кого делался. А второй закон уже нельзя было голосовать. Просто некачественная работа по подготовке.
Але ви розумієте, в чому вся проблема? Проблема в тому, що саме реформа в енергетичній сфері якраз і є ключовою для того, щоб нас моніторили як держава, яка починає змінюватись. Україна повинна провести кардинальні реформи саме в енергетичній ф-
Именно кардинальные. Именно кардинальные, и эти реформы должны быть гораздо глубже, чем просто изменение кворума с шестидесяти процентов плюс один до пятидесяти процентов плюс один.
Угу.
Премьер-министр сегодня поднял не просто проблему изменения менеджмента, а он поднял проблему возможного разгосударствливания. И это идет в общей канве политики правительства, что и в отношении Укрспирта, и в отношении других крупных предприятий, когда ими формально владеет государство, то фактически ими владеет ограниченный круг чиновников. Речь идет просто о коррупции и о казнокрадстве, и эту коррупцию прикрывает как бы государственная форма собственности, которая является неэффективной, по крайней мере, не самой эффективной. И если бы это не было государственным предприятием, то не возникал бы вопрос, кто виноват. Собственник сам был бы заинтересован, он был бы не чиновник, он сам был бы заинтересован. Другое дело, что разгосударствливание таких серьезных предприятий, огромных, как э, УкрНафта, это все-таки еще круче, чем э, водочные заводы. То есть здесь нужно э, подходить очень взвешенно, очень грамотно, чтобы не продешевить.
Угу.
Здесь очень много конкретных вопросов, потому что дьявол прячется в мелочах, то есть в деталях.
От якраз про деталі. Чому був запропонований, ви сказали, що потрібно розпочинати не з кворуму. Чому ж розпочали з кворуму? Чому не створили якусь комісію, так як про, про що казав щойно пан Юрій, що потрібно було б створити комісію, обговорити всі плюси і мінуси?
Безусловно, я тоже согласен, нужно было создавать комиссию, нужно было делать реальное обсуждение, а не просто без комитета вот э, вынесли и делайте.
Угу. Це означає, що, напевно, тут якраз і спрацювали інтереси чиїсь.
И, и вместо, возможно, и вместо реальной техники законотворчества был просто пиар, кто за этот закон, э, тот, значит, против олигархов, а кто против этого закона, тот за олигархов.
Угу. Держав, державник.
Нужен не пиар попсовый, а конкретно выписывать буквы текста.
Як відійти від піару і перейти до реальних змін? Ви бачите логіку того, як повинно відбуватися реформування енергетичного сектора?
Ви знаєте, я от хотів зауважити, я от слухав пана Олександра, він виступає проти популізму, але він же говорить тими самими термінами популізму, якби. Тому що давайте так, відштовхуватися від того, що закон нормальний, який прийнятий, він нормально має діяти. Можна ухвалити інші закони, які будуть стосуватись інших сфер, якби. І окремо ухвалювати закон для Укрнафти, оце якраз було б підставою для безлічі судових позовів від інших компаній або від тієї ж Укрнафти, якби. Це один момент. Наступний такий момент, от мене, власне, вразило те, що ви, як от представник нинішнього депутатського складу, говорите про те, що хтось там помилився, не розібрався, не те ухвалили. Так ви хоч ставите, ми тепер повинні переживати за те, чи правильно були ухвалені всі інші закони, і бюджет, і бюджет, і інші.
Вернуться к нему надо. К нему просто нужно вернуться.
Тобто це страшно так насправді, це неправильно. Другий момент. Ви кажете про те, що корупція присутня в цих компаніях, ну про Укрспирт ми не говоримо, УкрНафта. Так прем'єр-міністр Яценюк сказав, що ми побороли корупцію в енергетичній сфері. Тобто я до чого це згадую? Відмовляйтесь від цього популізму. Тому що чому, наприклад, прем'єр-міністр Яценюк, чому ваша фракція запереживала? Тому що вас почали прив'язувати до того, що не, не голосуючи за цей закон, законопроект, ви фактично підтверджуєте свою підтримку групі «Приват» Ігорю Коломойському. От якби чому це викликало дискусію.
Ни в коем случае. Ни в коем
Ну, принаймні,
Ні,
случае. Мы
те є...
це, це, це так в ЗМІ, якби.
были уверены, что будет принят второй проект, который, безусловно, должен был быть принят, и непонятно, почему вместо него вперед проскочил вот этот.
Це так, це... Це не пояснення народного депутата і Верховної Ради, що щось проскочило, щось не вийшло. Це, знаєте, на дорозі так аварії стаються, якби. Тому це, чесно вам скажу, це якраз популізм, якби. Другий момент. Звідки, якби, ростуть ноги оцієї ідеї продати Укрнафту? Не треба продавати Укрнафту. Для чого її продавати? Це державна компанія. Якщо держава буде контролювати п'ятдесят відсотків, посадить туди свій менеджмент, і як обіцяв прем'єр-міністр Яценюк, там не буде корупції, якби, то цей газ, наприклад, який видобуває компанія Укрнафта, один і сім мільярдів кубометрів, він буде йти не компанії «Приват», групі «Приват», на Дніпроазот і на інші підприємства, а він буде йти населенню.
Це основна відповідь, якби.
Внутрішнього видобутку, зрештою, як передбачено.
Внутрішнього видобутку, так якби. І другий момент, звідки, знову ж таки, появилось те, що її треба продати УкрНафту? Це ще при колишньому президентові Віктору Януковичу компанія е, е, проводила аналіз діяльності Нафтогазу. І е, вони запропонували, що треба продавати непрофільні активи Нафтогазу України. І в тому числі там була названа компанія «УкрНафта» і «Укртранснафта», що їх треба продати взагалі повністю. Пакет мається на увазі п'ятдесят відсотків державний і сто відсотків «Укртранснафти». Тобто, виходить, ви як? Ви підтримуєте те, що пропонував попередній, якби, попередня влада? Я цього не розумію.
Тут все дело в том, кто является государством. Понимаете, государство — это же не просто абстрактное понятие. Государство — это конкретные люди, конкретные чиновники, которые и решают от имени государства все эти денежные вопросы, которые связаны с огромными колоссальными суммами. Лично для меня всегда, когда говорят о роли государства, о том, что государство должно являться собственником чего-то, и на примере железной дороги, и на огромном количестве других примеров я вижу. Государство — это один из самых, да, собственно, самый коррумпированный собственник, самый неэффективный. И все эти лозунги о том, что под контролем государства, это значит под контролем воров, чиновников. И для меня это прежде всего отзвук совка. То есть э, следствие Советского Союза, следствие советской ментальности. И известные примеры и в правительстве Тэтчер, которая все вопросы решала через национализацию тех, кто не умеет работать. Раз УкрНафта показала свою неэффективность, значит, нужно менять не просто менеджмент, возможно, нужно менять собственника. Другое дело, что это нужно делать грамотно, а все эти вещи, о которых вы говорите, должны быть отражены в том договоре, который будет по поводу УкрНафты, и в законе, для того, чтобы она не работала на определенные олигархические структуры. Но дело в том, что когда она является полностью государственной, она в большей степени расположена и к казнокрадству, и к неэффективности, uh-huh. и в работе на олигархические структуры. Вы же видите, какой дрянной собственник государства, если даже составляя закон, и то он его сделал так, что вот как раз на УкрНафту не распространяется.
Почекайте хвилинку, я сказав про УкрНафту, навівши технічні показники, і я запропонував, що дійсно спочатку треба провести розслідування і аналіз стан справ.
Нехороший собственник, поганый.
Я не сказав, що хтось винен, чи винна група «Приват», чи Коломойський, ні.
Не спорю, безусловно, это безусловно. Это безусловно.
І тільки після того треба приймати рішення.
Выяснять нужно.
Було порушення, ефективне було управління, неефективне. Так чому ви вважаєте, що державний власник, державна, е, державний чиновник не повинен е, бути нормальним, не має бути чесним перед ним?
Мы здесь не решим этот вопрос в рамках получасовой
Чому ви вважаєте?
Тобто зразу сумніви в
дискуссии.
Це...
Это извечный спрос, это извечный спор между социализмом и капитализмом.
ефективності.
Я за капитализм.
Е, ні.
Это спор извечный, мы его в течение получасовой дискуссии не решим.
Більшість, багато енергетичних компаній у світі, вони належать державам, якби, і вони нормально управляють ними.
Тим більше це є стратегічним сектором для держави і упра...
Есть разный менталитет, разный уровень менеджмента, разная политическая и экономическая культура и разный уровень криминогенности.
Це до менталітету не має ніякого відношення.
В такой криминогенной чиновничьей стране, как Украина, я бы не стал апеллировать тем странам, где, в общем-то, Государство не настолько продажное, но даже они были вынуждены проводить э, реформу.
Угу. Можна я вам просто запитаю, от ви кажете, що зрештою потрібно виводити державу, передавати ефективному власнику державні підприємства, тоді ми побачимо якийсь результат. Але якщо, але якщо, але де гарантія, що до керівництва прийде не той же криміналітет, який буде насаджувати свої інтереси, а держава втратить контроль над цим?
Действительно эффективно и на тех основаниях, которые оговорены государством. Если грамотно составить договор, не так, как составляли этот закон, а если договор о передаче собственности составить грамотно и там забить все эти гарантии, то все это возможно.
Угу.
Государство, как сегодняшний хозяин, имеет, да,
Умови передбачити.
Можна ремарку?
имеет возможность, да.
Можна ремарку? Ви помиляєтесь. Ви помиляєтесь на сто мільйонів процентів. Знаєте чому? Тому що вже в дев'яностих роках у нас були такі хороші договори, прописані по нафтопереробних заводах, які, до речі, також викупила група «Приват», які там були обіцянки інвестувати, інвестувати, об, об, е, зобов'язувалася модернізувати заводи.
Значит, плохие. Разве их выкупила приват, значит, плохие.
В результаті цього всього не відбулося, і ми тепер опинилися в повній залежності від імпорту пального.
А что делал антимонопольный комитет тогда, когда такие вещи скупала группа «Приват»?
Я вам навів, я вам, пане Олександр, навів історичний приклад. Те, що ви кажете, що краще віддати приватному власнику і прописати хороші умови договорів. Були прописані суперчудові умови, але ніхто цього не виконав, тому що, знову ж таки, була корупція.
А антимонопольная как работала?
В, е, значить, ви сумніваєтесь, що в нинішніх умовах держави е, є якісь зміни позитивні?
Я считаю, что эти изменения есть, но поскольку нужно решать вопрос уже сейчас и сразу, ведь не зря же начали именно с кворума, а не с изменения формы собственности, то определенные вещи нужно решать уже сейчас, но в принципе иметь в виду, что если государство и дальше будет столь же неэффективным собственником, то, по крайней мере, как угроза должен быть вариант с разгосударствованием, хотя бы на уровне угрозы.
Давайте, знаєте... Угу. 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 Але з, але, але з умовами, напевно, певними умовами, які повинні витримуватись і контролем, напевно, навіть і громадським якимось контролем, а не лише
Можна поставити крапку, дивіться. Дивіться.
Безусловно.
тих чиновників, які при владі.
Є важливий, є важливий нюанс. УкрНафта не управлялась державою, нею управляла приватна компанія. Тому про неефективного державного менеджера на посаді в Укрнафті не можна говорити.
Як держава, як держава.
Понимаете, а пятьдесят процентов плюс один принадлежит государству.
Крапка.
Давайте, давайте, знаєте, я єдине, що я змушена просто припинити цю дискусію.
Вот вам и эффективность государства. Потому что Коломойскому лично, а родине взагалі.
Знаєте чому? Тому що е, глядачі може склатися враження, що ми зібралися для того, щоб проаналізувати, як працює Коломойський, що йому належить і взагалі. Я б не хотіла, щоб це наші глядачі саме таке враження складалося. Хотілося б зрозуміти, як сьогодні дійсно провести ефективні реформи в енергетичному секторі, оскільки це досить важливий сектор, і як відійти від тих е, таких моментів. От ви кажете, що зрештою потрібно дійсно роздержавлення в цій сфері.
Ну, для начала поменять этот закон, чтобы он распространялся на Укрнафту, так как это и было в том альтернативном проекте, до которого не дошло делать.
Рівні умови.
Да. Равные условия для всех форм собственности, и это должно соблюдаться. Не должно государство для себя выторговывать, выговаривать какие-то лучшие условия, чем для остальных форм собственности. Это принципиальная позиция. А в отношении всего остального должны действительно собираться специалисты, должны э, разрабатывать предложения для профильного комитета. Профильный комитет это должен обсуждать до Совета коалиции, и только после того, как оно прошло через профильные комитеты разные, и энергетический, и юридический, И остальные, которые регулируют весь широкий спектр вопросов, только после этого, и не один, а два должен, то есть не два, а один общий должен выноситься на Совет коалиции после того, как сделали этот текст специалисты.
Угу.
А не так, что это прошло мимо специалистов, чуть ли не с голоса все это внесли, а потом оказалось,
Тут є важливий нюанс, до речі. Ви, ви знаєте, що ваш колега, депутат вашої фракції, пан Іванчук, він очолює комітет, який безпосередньо мав би аналізувати ці закони.
Угу.
І от колеги е, е, тих людей, які на сьогодні запросили в цю студію, журналісти, вони, власне, піднімали, акцентували увагу на те, що е, пан Іванчук е, усіма силами фактично стояв на перешкоді, тому щоб розглядати всі всі законопроекти.
зная, что есть второй проект, чтобы прошел второй. Зная, что есть второй проект. И мы договорились. Первый проваливаем как неграмотный, неконституционный и голосуем за второй.
Давайте, у нас залишається не так багато часу. От, пане Юрію, ви як експерти, ви бачите той шлях, яким сьогодні має йти Україна? Адже дійсно незрозуміло досить багато таких нюансів, які, ну, яким пояснення немає в енергетичній сфері. Досить багато власників, коли починаєш аналізувати цей ринок, ким він насправді управляється, як взагалі. Можливо, зараз іде розмови про те, що потрібно залучати і, можливо, і інвесторів з-за кордону. От взагалі, яким шляхом сьогодні має йти Україна для того, щоб привести це до нормального, оптимального варіанту енергетичного ринку?
Ну, дивіться, проблема в тому, що дійсно всі біди наші ростуть з низьких тарифів на енергоносії, якби. Їх треба підвищувати. На превеликий жаль, всі ці політичні попередні, якби такі популі, популістичні, якби, торги всіх президентів попередніх, вони відіграли негативну роль, що тарифи не підвищувались. І зараз виходить, з однієї сторони їх треба підвищувати, і це роблять, і це правильні кроки, якби. Але населення не може витримати різкого підвищення, якби. Тобто, виходить, ми не можемо е, самостійно забезпечити існування таких компаній, великих монополістів, як «Нафтогаз», які входять в тому числі, до речі, згадана вже нами «УкрНафта», і Укрроздобування, е, і, на жаль, Чорноморнафтогаз, який вже якби залишився поза межами нашої держави, якби.
Укртрансгаз.
Укртрансгаз, так. І е, ситуація наступна, що нам виходить потрібні, потрібно, на превеликий жаль, я так скажу, залучати великі кредитні кошти для того, щоб підтримати цю систему в дії і підвищувати поступово тарифи, якби, до, до економічного рівня, доки всі ми з вами, от ми троє, наприклад, і інші мешканці, вже самі будемо фактично фінансувати свою енергетичну систему. Кредити, на жаль, кажу, потрібно, тому що це зло, безумовно, якби, тому що їх доведеться віддавати. Беремо чужі, як кажуть, віддаємо свої.
Угу.
І, безумовно, в цьому випадку однозначно будуть поставати питання, які каже пан Олександр, це приватизація об'єктів енергосектору, в тому числі і «УкрНафта».
Инвестиции не надо возвращать.
Це як варіант. Я чому згадав про е, ті пропозиції, які пропонували, якби, і вони мають право на існування, але вони мають право на існування продажу навіть «Укрнафти», Укртранснафти, е, Укртрансгаз, Укрдобування, але тільки
Але дивіться, мова йде, от коли ми згадуємо ці всі акціонерні товариства, які, зрештою, є дочірними компаніями е, Нафтогазу України, так спочатку, от, от про реформу Нафтогазу, напевно, спочатку треба розібратися, що ми маємо.
спочатку треба просто реформу «Нафтогазу». Так, правильно. От, на жаль, рік пройшов, знаєте, якби попередня влада три роки реформувала «Нафтогаз», не реформувала, якби.
Угу.
І вже, здавалось би, все готове, там готувались документи, пропозиції були. І, здавалось би, за цей рік можна було тільки технічно вже зробити це все. Або ліквідувати Нафтогаз і на його місці створити три окремих підприємства, просто перереєструвати, якби, перевести людей з однієї, якби, посади, умовно кажучи, на іншу. Якби. Або дійсно створити от, Нафтогаз як трейдер, як продаж енергоносіїв, Укрвидобування як УкрНафта як видобувники, да, і Укртрансгаз як продаж, як транзит енергоресурсів, Укртранснафта.
Тобто розвести функціонально ці.
І от я кажу, в цьому контексті, знову ж таки, є певні от популістичні моменти і негативні, недоробітки, можливо, назвемо це так. От навіть те, що в нас є закон, який передбачає оренду ге те ес. Ну оренда ге те ес, вона не буде цікава інвестору, тому що ти, ти фактично керуєш незрозуміло чим, не своїм, ти не будеш зацікавлений вкладати гроші туди, якби, інвестувати, власне.
Тобто повноцінне управління процесом немає.
Виходить, треба продавати все-таки.
Угу.
Продавати якусь частину, але за реальні гроші, економічно обґрунтовані. І це важко, це треба рахувати.
Безусловно, поддерживаю, что инвестиции лучше, чем кредиты. Кредиты нужно возвращать, а инвестиции возвращаются собственнику понемножечку через дивиденды с параллельным созданием рабочих мест. Поэтому этот путь, безусловно, эффективнее. Но сложно говорить об эффективности, когда речь идет не просто по экономическому вопросу, а о социальном экономическом. Государство находится между двух огней. С одной стороны, оно должно обеспечить на выходе низкие цены, и это вопрос социальный, а с другой стороны, должно обеспечить каким-то образом эффективность при низких ценах. И этот парадокс у государства будет оставаться всегда, что нельзя обеспечить эффективность при низких ценах и нельзя взвинтить цены, потому что это будет антисоциально. И получается, что государство стоит фактически между двух огней перед неразрешимой задачей, как при низких ценах, а еще и при коррупции, добавлю от себя, обеспечить эффективность.
Угу. Ну тут, напевно, ще й, ще й варто згадати і монополістів.
Без инвестора не обойтись.
Якщо мова зайшла про тарифи, то, напевно, треба переглянути це монопольне право формування.
Мы говорили. Антимонопольный должен следить, конечно. Это не дело, что у одной компании, которая уже неоднократно звучала, сорок два процента, я удивляюсь, куда смотрел антимонопольный комитет. А это еще раз показывает. Вот видите, какой дрянной собственник государства, если не работает антимонопольное законодательство.
Ні, у нас різні. Ми можемо взяти, дивіться, є, є той же ж і група «Приват», є так само ДТЕК, компанія енергетична, яка сконцентрувала свої теплові електростанції.
Куда А М К смотрел?
Дійсно, от я тільки за, якщо антимонопольний комітет, є контрольно, є контрольно-ревізійне управління, є рахункова палата.
Куда смотрел А М К? Вот такой собственник государства.
Це дійсно повинні бути ресурси, і народні депутати, зрештою, які повинні бути ресурсом тим, який буде контролювати це, а не дійсно гнатися за таким дешевим піаром, як ви кажете, популізмом. Якби. Оце головна проблема.
А вы видели, как голосовали?
І оце навіть те, що, те, що навіть пан Олександр, те, що пан Олександр каже про те, що там соціальний цей розрив буде існувати, ми цього не уникнемо, ми будемо піднімати тарифи.
Кто заголосует за этот закон, тот против олигархов. Кто против, тот сам олигарх. Ну как это так?
І тут проблема інша, що навіть коли вам часто можуть сказати, буде соціальна дотація, буде адресна дотація населенню, але та ж дотація також повинна десь взятися, це гроші, так.
И вот в комплексе все это. Почему я говорю, в комплексе, чтобы специалисты были, чтобы считали, чтобы был экономический эффект от каждого, где плюс, где минус, где компенсатор.
Тому і тепер от ви...
Это не с голоса должно решаться, понимаете?
І ви тепер питаєте, от ключовий висновок, розумієте, в цій політичній і військовій складній ситуації, яка зараз Україна є, знайти інвестора, безумовно, буде дуже складно. Людей, які будуть зацікавлені вкласти кошти.
Але якщо будуть створені умови якраз на е, В тій країні, яка перебуває от в, так, в такій невизначеній складній ситуації, інвестори приходять. І якщо створені відповідні умови, вони розуміють, що там можна з, працювати і там.
Це знову ж таки залежить від тих от таких моментів, коли все буде робитись не так, от як ви плакат цей показали, щоб кожен день був шістнадцятим січня, да, порушенням певним, а те, щоб це було дійсно відповідало закону, тому що інвестора цікавить гарантія закону, до речі, щоб він виконувався, щоб він не мінявся вже завтра,
Угу. Угу. Якщо будуть від... Угу.
И
Зрозумілі правила, якщо будуть
через рік.
инвестор не придет в страну, где государство в первую очередь говорит, что сначала мы защищаем себя и сначала государство будет защищаться, а для страны в собственности через годик как-нибудь или через два.
працювати.
Инвестору это непонятно.
Гаряча і цікава дискусія в нашій студії відбулася, і, здавалось би, навколо такого документа, який всього-навсього передбачав кворум загальних зборів акціонерних товариств. Насправді, проблема набагато глибша і обговорення потребує саме комплексних питань. Я сподіваюся, що буде знайдено розумне правовий, розумний правовий механізм виходу з цієї ситуації. Дякую вам за участь у нашому ефірі, а нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь з парламентським і надалі. До побачення.